Щирі вітання, друзі! Заїхав подивитися на свою земельну діляночку. п'ятнадцять сотих засіяне жито. Подивіться, як воно перезимувало сьогодні. восьме березня. Всіх вітаю жіночок наших з святом весни, тепла, любові, миру, перемоги. Отже, п'ятнадцять соток сіялося трактором, тракторною сівалкою, розхід на п'ятнадцять сотих жита пішло п'ятдесят кілограм. В деяких місцях трішки прихватило, крайки жовті, але надіюсь, що воно відійде. Дана маніпуляція була проведена для того, щоб вивести бур'ян, який був запущений тут, великий, болотяна трава туди далі. Два рази було проведено трактором дисками боронування, після чого була засіяна ділянка.